Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Ексклюзивні знижки з карткою АТБ в АТБ з 2 по 8 жовтня включно. Можна оформити картку, відсканувавши цей QR-код або купивши на касі в АТБ. Суміш рослинно-вершкова, несолона, 72,5% жирності від Тульчинка, 28 гривень, 180 грамів. Сир кисломолочний, 5% жирності, торгова марка «Просто наше», 300 грамів, 49,50. Млинці французькі з куркою від своєї лінії 33 гривні за 320 грамів. Ікра тріски пробійна слабосолена, торгова марка Веладіс, 100 грамів за 39,50. Олія рослинна лляна 50 гривень та 70 копійок, 250 мл. Кунжутна холодного пресування 120 гривень за 250 мл. Від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected. Оливки без кісточки, без рідини, стерилізовані від своєї лінії 32 гривні. Приправа 12 овочів універсальна, гранульована від своєї лінії 24,60, 150 грамів. Фігурні вироби неглазуровані зі смаком молока солодкі. Кукурудзяні палички від своєї лінії 18 гривень та 20 копійок, 170 грамів. Кава еспресо італьяно в зернах. Ціна 480 гривень за 1 кілограм. Пряники «Малюк» від своєї лінії 20 гривень та 50 копійок, 300 грамів. Шоколад Вері Пері в асортименті від торгової марки Millennium 31 гривня, 85 грамів. Нектар або сік від своєї лінії 8 гривень та 10 копійок, 200 мл. Мультифрукт або яблуко полуниця. Серветки вологі антибактеріальні від своєї лінії 60 штук в упаковці 25 гривень з клапаном. Диски ватні косметичні від «Розумний вибір» 80 штук в упаковці 17 гривень. Бритви одноразові жіночі від своєї лінії 3 штуки за 14 гривень. Елемент живлення лужний Energy від Верта 90 гривень, 6 штук в упаковці. Це всі міцні знижки на наступний тиждень. Бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей!